Пік розмов зараз по мобілізаційному закону, і швидше за все десь ми виходимо на фінальну таку стадію, і цей закон буде прийнятий у Верховній Раді. Знову ж таки, багато там фінансових моментів. Чи є в нас кошти для того, щоб виконувати всі саме немає?
Нема. Нема. Нема.
До чого це може призвести?
Одна конкретна відповідь. Дивіться, примітивна арифметика, щоб далеко не ходити. 1 300 000 на кожного мобілізованого в рік. Це по мінімуму. Це, власне, той мінімум, який реально має бути більше. 1 300 000. Мобілізовано 1 100 000. Ті люди, які вибули по тих чи інших причинах з лав Збройних сил, вони все рівно лишаються на утриманні бюджету, навіть загиблі, по яких треба 15 мільйонів виплачувати. Ми беремо 1 300 000, множимо на 1 100 000 мобілізованих, плюс 250 мільярдів бюджет закупівлі зброї Міністерством оборони, і виходимо на 1 трильйон 700 мільярдів, те, що є в бюджеті. Жодної додаткової людини мобілізувати нема за що. Тому оті всі розмови з приводу того, хто буде підпадати під бронь, хто не буде підпадати під бронь, перша, друга, третя, ті інваліди, там все останнє. Слухайте, для того, щоб мобілізувати 100 тисяч, треба мінімум 130 мільярдів в бюджеті. Ми в першому питанні говорили, що держава не може знайти 44 мільярди, прикрити вимоги маячка Міжнародного валютного фонду. Про які 130 ми говоримо? А якщо ми з вами згадаємо на сьогоднішній момент, що росіяни без об'явлення мобілізації кожен місяць контракти в них підписують 30 тисяч людей, просто тому, що вони при підписанні контракту видають разову допомогу в розмірі, ну, в суб'єктах федерації по-різному, приблизно від 600 тисяч до 900 тисяч рублів. Це приблизно, рахуйте, ну, 6-8 тисяч долярів. Ну, в Санкт-Петербурзі 900 тисяч вже платять за кожного того, хто підпише контракт. І їм не треба проводити мобілізації. Хлопці, зробіть виплати, і у вас буде черги в ТЦК СП. Ну, щоб ми, ну, давайте будемо відверті, ну так воно є. Тому, як на мене, головне питання має бути інше. В тому законі про мобілізацію. За які гроші ми будемо цю мобілізацію робити? Тому що 50% з тих 1 300 000 – це заробітна платня військовослужбовця. От і все. Зараз грошей я не бачу.